Привіт. Привіт, ми з вами знімаємо відео коротке. Якщо хочете, можете поставити лайк, хто бажає, а хто не бажає, можете нічого не ставити. Ну, переважно ставлять лайк, щоб люди дивилися наше відео і ставили більше переглядів. Типу лайк. Але ми знаємо, що кожної пісні, що кожної родини визволяють наших солдатів України за те. Зараз ми підняли аккаунт на 100 відео. Вже підняли аккаунт, якщо 100 відео, то це вже означає, що піднятий аккаунт і все є. Потім ще ми підключимо карту і буде в нас все. І все буде як постійно, так і буде в нас завжди. Так, друзі. Ну і також ми з вами будемо продовжувати відео і з нами співати. Так, десь 105 чи скільки відео вже є. Це вже означає, що ми підняли аккаунт. У мене є ще там пару аккаунтів, але вони не підойміті, бо нема багато відео. І там десь відео на тих других аккаунтах десь є по 80, по 70, а на сьому вже є 100, бо ми підняли аккаунт, тому вже є 100. І так. І тому у нас ось таке діло у нас є. Тому потім ми будемо викладати відео десь. Пишіть нам у телеграм, що ви хочете, і ми будемо викладати відео. Тому всім до побачення.